Донька зателефонувала Юлі, щоб сповістити радісну новину. «Мамо, я вступила до інституту, щойно прочитала своє прізвище у списках. Ура, я студентка! Приїду пізніше, тата потішу сама», – гукала від радості донька, коли Юля відповіла на її дзвінок. «Молодець, доню, я дуже рада, вітаю!» Її душа наповнилась радістю та хвилюванням. Ось вже й донька студентка. Колись і я раділа, правда, скільки мені довелось пройти, щоб вийти на правильну і гідну дорогу в житті. Була наївною сільською дівчинкою. Юля відклала телефон і, дивлячись у вікно, побачила на небі темну хмару. Збирається дощ, а на неї мимоволі наринули спогади. Юля щойно закінчила будівельний інститут і була у пошуках роботи. Але куди б вона не зверталася, скрізь потрібні фахівці з досвідом роботи. А молоденьку та симпатичну дівчину ніхто не сприймав серйозно. Ну який із неї фахівець? Учорашня студентка. Чому з дипломом не беруть на роботу? Маю величезне бажання працювати. Досвід хочуть. А де я наберусь досвіду, якщо не беруть на роботу? Юля народилась та закінчила школу в селі. Батьки там живуть. Батьки старалися, щоб донька закінчила інститут, а вона тепер не може влаштуватися. Ну скільки можна сидіти на шиї у батьків? Добре студенткою була, але вже й диплом у кишені. Майже 2 тижні оббивала Юля пороги, так і не взяли нікуди. Вирішила покласти подалі свій диплом та пішла працювати офіціанткою у кафе. Робота, звичайно, не подобається їй, але жити у місті якось треба. За квартиру платити. У село повертатися не хочеться. Юля відпрацювала тиждень, коли приїхав у кафе чоловік у віці, симпатичний, із сивиною у чорному волосі, добре одягнений, одразу видно непростий робітник. Юлі довелося обслуговувати його стіл. «Доброго вечора, Юля», – дивлячись на її бейджик, сказав він. «Звідки ти така гарна? Щось раніше я тебе тут не помічав». «Я нещодавно тут працюю», – серйозно відповіла вона. Поставивши його замовлення на стіл, Юля вийшла, а потім постійно відчувала його погляд на собі. Коли він пішов, Юля зітхнула вільно. Приїжджав він ще кілька разів, а потім раптом покликав її до себе, сказав приємним голосом: «Юля, я тут про тебе дещо дізнався. Виявляється, ти закінчила будівельний інститут і диплом у тебе є. Чому ти тут працюєш?» «Бо мене не беруть, немає досвіду, стажу, а де його взяти? Жити якось треба, от і влаштувалася сюди, таки гроші платять. Мене звуть Ігор, ну якщо хочеш, Ігор Сергійович. У мене будівельна фірма, я тебе можу взяти на роботу, підеш працювати до мене?» Юля до такої пропозиції була абсолютно не готова і розгубилася. А Ігор, побачивши на її обличчі сумнів, продовжив.
Якщо чесно, Юля, ти мені сподобалася. Чемна і спокійна, вмієш спілкуватися з клієнтами. Але дізнавшись, що в тебе диплом будівельника, вирішив прийняти тебе на роботу. Якщо, звичайно, ти не проти. Я навіть знаю, що ти з села та батьки там живуть. А загалом молодій дівчині з освітою не варто працювати офіціанткою, тому й пропоную роботу у мене на фірмі за фахом. Юля погодилася. У будівельній фірмі їй подобалось. Колеги зустріли її привітно, цікава робота, саме про це вона і мріяла. Вона була вдячна Ігорові Сергійовичу, який простяг їй свою руку допомоги. Звичайно, вона була наївна. Пройшов деякий час, і вона зрозуміла, що Ігорові мало її подяки. Вона була потрібна йому сама. Коли він прямо сказав їй про це, вона замислилась. Ось наївна, зраділа. Чому у свої 22 роки я дивлюся на все в іншому світлі, зі своїми наївними мріями не зрозуміла, куди я потрапила. А може, я не хотіла розуміти й помічати очевидного? Навіть не знаю. На що сподівалася? Ігор діяв не поспішаючи. Спочатку запрошував її до ресторану, так ненав'язливо. Проїжджаючи повз, говорив: «Щось їсти хочеться, бо ми з тобою по об'єкту півдня моталися, заїдемо, перекусимо». І, не чекаючи відповіді, під'їжджав до ресторану. Часто брав Юлю із собою на об'єкти, іноді на наради. Вона й не розуміла, навіщо вона там потрібна. Потім допоміг їй відучитися та отримати права, перевіз до іншої квартири. Ось тут житимеш, це моя квартира, тож платити за неї не потрібно. А потім оформив за довіреністю машину, на якій вона їздила на роботу і не тільки. Юля й не помітила, як він контролював все її життя. Подарував телефон із сімкою. Це потім до неї дійшло, що він контролював із ким і скільки вона розмовляє. Юля чудово знала, що в Ігоря сім'я, дорослий син, бо йому вже 48 років. Їй не подобалося, що вона зустрічається з одруженим, але вдіяти нічого не могла. Її начебто все влаштовує, але совість іноді хвилює. Вона казала йому, що це неправильно. «Юлю, ми з дружиною давно живемо як брат та сестра, між нами давно немає жодного кохання, адже ми з нею живемо вже 20 з лишком років. Не хвилюйся, я люблю тільки тебе». Але якщо Юля починала йому заперечувати, він говорив суворо: «Юля, коли з тебе вивітриться твоє село?» Тоді вона замовкала, почувала себе ображеною, з якоюсь неприязню він нагадував, що вона з села, хоча десь у душі розуміла, а що такого? Минуло кілька років, Юлі почали набридати претензії Ігоря. «Ти чому була в тому районі? Ти чому спілкувалася з тим? Мені не подобається, як ти одягаєшся, купи інший одяг. Ця подруга твоя мені не подобається, більше з нею не спілкуйся».
Їй набридло таке ставлення до себе, вона почувала себе не господарем свого життя. Вона давно чула про це, що молоді дівчата часто залежать від дорослих чоловіків, а тепер вона перебуває в такому ж становищі. Вона почала замислюватися. А що чекає на мене в майбутньому? Я хочу заміж, хочу сім'ю, хочу дитину, а Ігореві це не потрібно. Розлучатися з дружиною він не буде. Що ж робити? Якось зустрілася з колишньою однокурсницею, сиділи в кафе, їли морозиво і раптом побачили Павла з паралельного курсу. Той проходив повз і теж помітив їх на літній веранді. Колись він навіть намагався залицятися до Юлі, але вона тоді не побачила в ньому нічого такого, щоб її привабило. А тут раптом перед ними з'явився симпатичний, високий та стильно одягнений Павло, впевнений та радісний. «Привіт, дівчата! Як я радий знову вас побачити! Як життя, як справи? Розказуйте!» Після спілкування Павло здався Юлі зовсім іншим, розумним та скромним, від нього віяло надійністю. Живу і працюю в сусідньому місті на добрій посаді. До речі, не одружений, тож прошу звернути увагу на цей аспект. Дивлячись багатозначно на Юлю, сказав він. Обмінявшись номерами телефонів, почали зідзвонюватись, зустрічатися. Ігор, звичайно, все це вираховував швидко. «Хто тобі цей Павло? Де ти його взяла?» – невдоволено спитав Ігор. «Ніде не брала, це мій колишній однокурсник, нормальний чоловік». «Ну-ну, нормальний. Все, що мені потрібно знати про нього, я вже знаю. Тож припиняй з ним спілкування, інакше...» Юля не могла закінчити спілкування з Павлом, він надто їй подобався. Вона себе докоряла, чому відкинула його ще в інституті. Павло виявився справжнім та добрим, відмовитися від зустрічей та спілкування з ним вона вже не могла. Він вдихнув у неї свіжий струмінь повітря, вона зрозуміла, що жити можна по-іншому, а саме так, як вона хоче, а не так, як їй диктує Ігор за гроші. Довелося все розповісти Павлові. «Юля, прошу тебе, йди від нього, звільняйся, так не можна жити. Повір мені, і я пропоную тобі вийти за мене заміж. Буде у нас з тобою дружна сім'я. Ось відразу ж звільняйся, збирай речі та дзвони мені. Я приїду і відвезу тебе до себе». «Добре, Павло, ну чому я така? Чому мені потрібно було пройти через це, щоб зрозуміти, який ти надійний та дбайливий? Я, звичайно, згодна на все, дякую тобі». Коли Ігор дізнався, що вона написала заяву на звільнення, він не підбирав слів. «Яка ж ти невдячна, я дав тобі все, квартиру, машину, гроші, а ти так? Давай ключі від машини, забирай свої речі та вимітайся з квартири».
Тобі навіщо цей Павло? Однією любов'ю не будеш ситий. Прийдеш до мене ще назад. Та що тобі пояснювати, як було село, так і залишилося. Павло того ж дня приїхав за нею. Юля без жалю залишила багато речей, куплених на гроші Ігоря у квартирі. Забрала мінімум речей та поїхала в інше життя. Так і живуть вони з Павлом досі в коханні та злагоді. І ось уже донька вступила до інституту. Господи, допоможи нашій доньці знайти правильний шлях у житті. Прошу тебе, вбережи її від усього негативу, який ще зустрінеться на її шляху. Ну а ми з Павлом допоможемо їй у всьому. Юля дивилася у вікно і навіть за спогадами не помітила, як пішов сильний дощ. Ой, треба приготувати щось смачненьке, порадувати чоловіка. Скоро приїде з роботи, та й доньку. У неї сьогодні радість, вона стала студенткою. Що ви думаєте про цю історію? Напишіть у коментарях. А ще підпишіться і поставте лайк. Щиро дякую за підтримку мого каналу.